Засіб від Enzim Е420 – це засіб для усунення каменю, вапняного нальоту, іржі, залишків мила з сантехніки та унітазів. Він має дуже приємний аромат, має гелеподібну структуру, тому не буде розтікатись по сантехніці. Дуже круто прибирає наліт, який збирається на дні унітазу. Але ще додатково до нього можна круто відбілювати ось цим засобом, це Е400, він для відбілення сантехніки, ну, у тому числі і унітазів. Засоби недорогі, приємні ціни 120 гривень і 165. У Enzim також є дуже багато засобів для миття підлог, засіб для нержавіючої сталі, від жиру, для миття скла, від грибка і тому подібне.